Усім привіт! Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі, показуємо їхні ціни, їхні пробіги. В кожному оголошенні є телефончик продавця, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль, додивіться дане відео до кінця, поділіться ним з друзями, напишіть будь-який коментар і натискайте вподобайку. Всім приємного перегляду! Продається Passat B сім. одинадцятий рік, два нуль дизель, одинадцять триста. Інформація, опис автомобіля є, ви його бачите. Якщо вам це все підходить, телефонуйте до продавця. Телефончик там також є, такий B сім продається. Далі Opel Zafira продається. Zafira одинадцятого року випуску, шість сімсот, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість бензин. Телефонуйте, кого зацікавила оця Zafira. Ну, продавця. Так, Mazda десятого року продається. одинадцять двісті, телефончик продавця є, двісті шість тисяч пробігу. Це у нас Mazda C X сім. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Продається C X п'ять, тринадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, два і два дизель, двісті двадцять сім пробігу. Є телефончик продавця, телефонуйте, якщо кого зацікавив цей автомобіль. Далі у нас знову Mazda C X сім продається. одинадцятий рік, Bose з Німеччини, одинадцять триста, пробіг сто сорок вісім тисяч, дизель два і два. Кого цікавить, є телефончик продавця, телефонуйте. Opel Insignia.
Автопарковка є. Автомат з Німеччини, обслужена, дев'ять сто, десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу. Є телефончик продавця, дуже зручно. Можна не відвідувати якийсь паркувальний майданчик чи авторинок в якомусь місці, а придбати собі автомобіль через наш канал. Ford. Такий великий джип продається. Це у нас автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, два і три бензин, дев'яносто три тисячі пробігу, чотирнадцять сімсот. Зараз подивимося, що це за модель. Explorer. Ford Explorer. Такий крутий джип продається, когось цікавий, телефонуйте до продавця. Далі у нас Touareg. дві тисячі двадцять другий рік випуску, двадцять вісім п'ятсот, два і нуль бензин, десять тисяч пробігу, двадцять вісім п'ятсот. Кому цікавий такий новенький Touareg, телефонуйте до продавця. Так виглядає його салон. Телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас Kia продається. Sportage. двадцятий рік, бензин один і шість, вісімнадцять триста дев'яносто сім тисяч пробігу. Є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Такий Kia. Volkswagen Touareg. дванадцятий рік, три нуль дизель, дев'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Є телефончик продавця, телефонуйте, кого цікавить цей автомобіль.
Так, меганчик третій продається. Десятий рік, бензин один і шість, двісті шістнадцять пробігу, шість сімсот. Голланд... Голландія, Нідерланди. Український буде. В Україні нема такої країни Голландії. Є Нідерланди. Тож, кого цікавить цей меганчик, телефонуйте. А ми переходимо до цього Passat. Показуємо, скільки він коштує. дванадцятий рік, два нуль дизель автомат, не фарбована. Камера, пробіг сто сорок одна тисяча, суперстан, дванадцять п'ять, є телефончик. І ще якісь там документи по автомобілю. Продавець вам їх покаже, кого цікавить де більш детально. Ну, такий Passat продається. Далі у нас продається ще Шкода Octavia А сім. Цей автомобіль вісімнадцятого року, чотирнадцять триста п'ятдесят, два нуль дизель, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, є телефончик. Тож, кого цікавить і ця Octavia, є телефончик, телефонуйте і домовляйтесь про зустріч з продавцем, аби оглянути даний автомобіль. Мерседес. Дивіться, скільки буде коштувати Мерседес в універсалі. Тут я вже бачу невеличка царапинка, але я думаю, що все працює, електроніки працюють. дві тисячі шостий рік, бензин два і два, пробіг чотириста двадцять три тисячі, п'ять п'ятсот. Телефончик побачите у себе на екрані, телефонуйте. Хто любить такі недорогі мерседеси, можна собі придбати цей автомобільчик. Далі у нас Volkswagen Touran продається на такій крутій, на таких крутих дисках, вони мені дуже подобаються. Дивимося, ціна тож десять п'ятсот, тож мені подобається, тринадцятий рік, пробіг двісті сорок чотири тисячі. Телефончик телефон є. Буде через п'ятнадцять хвилин, десь зараз відійшов, напевно. Або десь поряд проживає чи працює. Якщо ви потелефонуєте, п'ятнадцять хвилин зачекайте, продавець підійде і покаже вам даний автомобіль. Далі Шкода Octavia А п'ять.
У нас рестайлінг, але це у нас сталеві диски на декоративних ковпаках. Також вони гарно виглядають. Дивимося, де у нас ціна. Це у нас від дванадцятого року випуску шість тисяч п'ятсот. один і чотири бензин. Пробіг двісті сорок тисяч. Телефончик, як завжди, продавці залишають, аби ви могли з ними зв'язатися. Давайте ще подивимося на ці дві Audi. Даються у нас ось такі дві красуні. Кого цікавить, хто любить собі Audi, можна з цих двох автомобілів щось вибрати. тринадцять тисяч п'ятсот коштує перша, чотирнадцятий рік, пробіг сто тридцять п'ять, а шоста два нуль бензин автомат. Ось така Audi. Quattro, повний привід. Ось така А шість. Далі дивимося сусідка. Це у нас також Audi Quattro. Так, друзі, не забуваємо підписуватися на наш канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео зі своїми друзями. Бензин два нуль, дванадцять двісті, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі. Е, повний привід, телефончик є. Кого цікавить Audi, телефонуйте до продавців. Взагалі, кого цікавить якась машинка, продавці вам нададуть всю інформацію. Всім дякую, що подивилися відео до кінця. Так, послуги евакуатора і показую телефончик. Ось такий евакуатор з таким телефончиком. Можна собі, якщо є якась потреба, замовити хлопців їхні послуги.